Позаду мультипредметний тест, визначення вступників із спеціальностями та з пріоритетами. Наразі у вишах відбувається розподіл державних місць. Майбутнім студентам залишається чекати до п'ятого серпня.
Хочу вступати на спеціальність нуль п'ятдесят три психологія, тому що на цей час для кожної людини це дуже важливо.
Я выбрал специальность э, дизайн, художественно-графический факультет. Ну, это, на этой специальности я учился ранее, но, к сожалению, не закончил.
Уже цієї суботи в електронних кабінетах абітурієнтів з'являться рекомендації щодо вступу на навчання за державним замовленням. Тоді важливо вчасно підтвердити остаточний вибір вишу і спеціальність за допомогою електронного підпису.
Якщо людина не знає, як це робити, то можна звернутися у консультаційний центр Криворізького державного педагогічного університету, і ми залюбки допоможемо вам це створити.
Ректор Криворізького педагогічного вишу Ярослав Шрамко радить майбутнім студентам не пропустити важливу дату.
п'ятого серпня отримати рекомендацію на бюджет, прийти до університету і оформити всі необхідні документи. А першого вересня буду радий вітати їх як наших студентів на навчання. Скоріш за все, навчання буде змішане, тобто воно буде передбачати як дистанційні форми, там, де можливо, там, де необхідно, так і, можливо, певні аудиторні заняття. На, зокрема, це стосується таких окремих видів робіт, як практичні заняття, лабораторні заняття. Безпосередньо перед першим вересня будемо визначатися остаточно.
Зручно, що зараз не обов'язкові оригінали документів, їхні електронні копії можна завантажити в особистий кабінет. Тим часом стартувала вступна кампанія на магістратуру. Подача заявок триватиме до двадцять першого серпня. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.